От из этого, из этого, этого Підскоцького.
Кам'янець-Подільська міська виборча комісія в Хмельницькій області вирішила зібрати прес-конференцію для того, щоб дати певні роз'яснення стосовно своїх дій, а також е, е, ну, дати відповіді і зробити певні заяви з приводу, значить, тих діянь, які, значить, відбуваються стосовно, значить, рішень комісії. По-перше, слід зазначити, що ви знаєте, що виникли, значить, певні, скажімо, незадоволення з, з боку політичних сил, яким було відмовлено у реєстрації. По-перше, значить, комісія – це є колегіальний орган, який приймає всі рішення не одноособово, там, Іванов, Петров, Сідоров. Значить, членів комісії є вісімнадцять, згідно складу, який утворений Центральною виборчою комісією. Значить, при прийнятті рішень присутніх було чотирнадцять чи п'ятнадцять, як на п'ятнадцять, як на якому засіданні. Значить, рішення приймалися по відмові у реєстрації дванадцятьма членами комісії за, два голосували, два утримались. Це по, значить, по політичній, по місцевій політичній партії «Об'єднання Свобода». По, е, значить, відмові, які стосувалися політичної партії місцевої «Батьківщина», також там, нас, здається, голосувало одинадцять, я не пам'ятаю. Е, Спочатку один голосував проти, спочатку взагалі дванадцять голосували за, двоє утримувались, потім двоє голосували проти. Тобто рішення приймалося більшістю комісії. Не одна людина приймала. Значить, чим аргументувала комісія? Я вже наголошував, що позиція комісії була обґрунтована вимогами статей закону України про місцеві вибори. Я не буду їх повторювати, значить, я їх зачитував вже неодноразово. Значить, комісія розуміла їх так. Значить, е- згідно законодавства України, рішення комісії можуть бути оскаржені у судовому порядку, чим і скористалися політичні партії, які були не згідні з цими рішеннями. Значить, е- вчора, в неділю і в суботу відбувались судові засідання в Хмельницькому окружному адміністративному суді. Значить, е- за позовами місцевої політичної партії «Батьківщина», е- політичної партії «За конкретні справи», політичної партії місцевої Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і політичної партії «Честі». Значить, стосовно прийнятих рішень.
Суд частково задовольнив вимоги позивачів. Тобто суд зобов'язав комісію повторно розглянути питання, які стосуються цих політичних партій, значить, на засіданні комісії. Суд не зобов'язав комісію зареєструвати цих кандидатів. Крім того, хотів би зазначити, що е, за поданням керівника Кам'янець-Подільської місцевої організації політичної партії «Батьківщина», значить, у позові було вказано, зокрема, що комісія вчинила бездіяльність. Комісія не вчинила бездіяльність. Комісія, е, це, суд це і з'ясував, що комісія не вчинила бездіяльність, комісія, значить, діяла так, як передбачає закон, або зареєструвати, або відмовити. Крім того, е, хотів би зазначити, що е, значить, Кам'янець-Подільська міська виборча комісія, яка була стороною у розгляді справи по першій інстанції, згідно закону, має право оскаржувати рішення, значить, Хмельницького окружного суду в апеляційну інстанцію, в апеляційний суд Вінницький. Значить, е, в нас є своя позиція в комісії, не в мене, там, не в голови. Значить, ми приймали рішення, ми керувалися законодавством. Значить, суд при прийнятті рішення е, вважав за необхідне послатися, значить, на практику Європейського суду з прав людини, зокрема по е, справі представників Комуністичної партії Російської Федерації Краснова і Скуратова. Значить, він там аргументував е, до Російської Федерації тим, що, ну, там були обставини, на які він посилався. Значить, в комісії є своя позиція, значить, я її озвучувати не буду з тих питань, тому що ми маємо право, ви зрозумієте правильно, подавати апеляцію, значить, ми будемо там стороною в справі, і ми не хочемо, значить, ну, потенційну сторону, яка може бути у суді, і вони є тут присутні, розказувати, значить, що ми маємо, на що ми маємо ссилатися. Я думаю, це буде логічно. Значить, за наслідками рішення суду, щоб розуміла преса, що має вчинити комісія. Комісія, значить, може, перше, це вже я сказав, подати апеляцію на рішення суду, друге, виконати рішення суду. І комісія зобов'язана його виконати, тому що рішення суду, вони виконуються на всій території України. Я ще раз кажу, в всіх рішеннях суду зазначено, значить, не зареєструвати, а повторно розглянути документи, які були подані на той момент. Значить, окремо е, хотів би, значить, зазначити по прецеденту, який стався Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Значить, ну, по-перше, е, ви знаєте, що комісія оцінює всі документи, які подаються, значить, в комісію, на підставі тих документів, які подані, і інформації, яку надало Кам'янець-Подільське міськрайонне управління юстиції. Значить, воно подало, так як вимагала стаття тридцять сьома Закону України про місцеві вибори, інформацію про всі місцеві політичні партії, які зареєстровані в місті Кам'янці-Подільському, а також відомості про їх керівників. Значить, перша інформація надійшла, як було вказано в статті вісімнадцятого вересня, далі До тридцятого вересня надійшло чотири зміни до цієї інформації. Значить, в первинній інформації, яка була подана, було зазначено, що керівником Кам'янець-Подільської міської організації політичної партії «Всеукраїнська свобода» є Яриновський, я не пам'ятаю ім'я по батькові, ну ви знаєте, значить. Всіх інших змінах, змін стосовно цієї політичної сили, значить, не надходило для комісії. Я це на засіданні комісії демонстрував. Значить, тому документи Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» місцевою організацією були подані тридцятого вересня, тобто в останній день, коли можна було їх прийняти. Причому вони були подані перед самим засіданням, яке мало відбуватися, значить, тридцятого вересня, бо тридцятого вересня ми мали прийняти рішення по тим політичним партіям, які подали документи раніше. Значить, є терміни, засідання було заплановано, значить, і фактично комісія пішла на засідання. Засідання було, значить, по часу десь тривало до, до двадцятої тридцять чи до двадцятої сорок. Потім комісія, значить, видавала рішення, які вона прийняла, тобто постанови міській організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Значить, вони звернулись до нас з вимогою, щоб ми їм надали це рішення. Згідно закону, комісія, якщо значить, особа, якої стосується рішення, вимагає від комісії їх надати, протягом чотирьох годин зобов'язана ці рішення надати. Ми їх друкували, їх було там близько тридцяти восьми, комісія працювала десь до другої години ночі. Відповідно, на другий день комісія опрацьовувала ті документи, які надійшли. Значить, і на засідання комісії було винесене питання, значить, по е, тих політичних партіях, які розглядалися першого жовтня. першого жовтня комісія, значить, ну, на підставі тої інформації, яка була надана управлінням юстиції міським, значить, відмовила кандидату на посаду міського голови від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Посітку Михайлу і політичній партії. Значить, разом з тим, на наступний день, близько п'ятнадцятої тридцять, тобто другого жовтня, від міськ-, міськ-, міськрайонного управління юстиції надійшла інформація, що інформація, яка стосувалася керівника, є, значить, невірною, допустили помилку, от, просимо взяти до уваги цю інформацію. Згідно закону, значить, для того, щоб повторно розглянути питання стосовно тої політичної партії, яке було прийнято, е, значить, на, на підставі недостовірної інформації, як сказала, значить, наше міськрайонне управління юстиції, ми не мали права, тому що, значить, термін розгляду цих заяв закінчився першого жовтня. Тому, значить, ми сказали, що звертайтеся в суд. Значить, зараз є рішення суду, і згідно цього рішення суду комісія або подасть апеляцію, або розгляне документи. Якщо розгляне документи, то відповідно, значить, тут ніяких змін не треба вносити, тому що ті документи, які подали, вони були правильні. Ну, Треба прийняти рішення. Значить, разом з тим, на жаль, що прикро для комісії, значить, керівником місцевої політичної партії Всеукраїнське об'єднання Батьків Свобода Посітком поширюється інформація, що от в нас була інформація, і комісія не взяла її до уваги. Значить, він був присутній на засіданні комісії, значить, він слухав, як це все відбувалося, він мав право підняти руку, це стосувалося його безпосередньо, значить, заявити, що в мене є інформація, я готовий вам її надати, давайте її оцінимо. Значить, цього зроблено не було і цю інформацію в комісію подано на засіданні не було. Значить, крім того, я хотів би зазначити, що політичні акції, значить, які відбуваються, ну, перед приміщенням міської виборчої комісії, вони, скажімо так, комісія може їх розцінити як певний тиск, але разом з тим, значить, хотілося б, щоб ми все-таки працювали в правовому полі. В будь-якому випадку, повірте, що комісія буде керуватися виключно законами України і нічим іншим. Нічого придумувати ми не будемо. Є рішення суду, ми їх зобов'язані виконати і ми їх виконаємо. Тобто, значить, на даний момент е, рішення суду, які були прийняті в суботу і в неділю, тобто, е, якого числа, виходить, третього і четвертого, вони надходять до нас, е, комісія їх вивчає, от, і з приводу цього, значить, ну, буде приймати рішення, чи подавати апеляцію, чи розглядати, значить, документи. Рішення суду, щоб розуміла преса, значить, які прийняті третього жовтня, їх законна сила набирає, якщо не подана апеляція, п'ятого жовтня. Ті, які прийняті четвертого, значить, вони набирають шостого жовтня. Я думаю, це всім зрозуміло. Значить, це кодекс адміністративного судочинства, там все зазначено чітко і ясно. Тому от така ситуація.
На нашу думку, комісія свідомо втягує нашу політичну силу в виборчий процес, затягує судами, тому що наша політична сила сама потужна в Кам'янці-Подільському місті.
Якось по черзі давайте.
Це хто вам сказав?
Є соцопитування, шановна. Хочу сказати, на початку, перед тим, як ви відмовили нам в реєстрації наших кандидатів постанову, я заявляв, що ви не дали нам скористатися прямою нормою, а саме статтею сорок третьою пунктом шостим, виправити помилки та недоліки. Ви вважаєте, що автобіографія нами не була подана.
Яким чином?
Як комісія може вважати автобіографію, що не подана? Ви що, є суд? Ви не суд.
Яким чином ви пропонуєте виправити недоліки в документі за умови, що згідно законодавства України повторно документи не подаються?
Ви, ви навмисно, я кажу, я, я, я кажу, ви навмисно затягнули час. Ми подали документи двадцять восьмого числа, ви розглянули їх тридцятого і видали нам постанову першого числа.
Ми порушили терміни?
Тобто, Ви не порушили терміни. Ви свідомо просто затягнули цей процес.
Не свідомо. Значить, од...
Свідомо.
одночасно з вами подали ще шість політичних партій. Я ще що хотів сказати з цього приводу. Значить, е... в суді, зокрема, значить, представник політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» міста Кам'янця-Подільського заявляв, що, значить, також, значить, ту інформацію, яку тільки що сказав пан Жильчук. До речі, я хочу сказати, що комісія не оцінює і не проводить соціологічні опитування стосовно того, значить, хто який має рейтинг. Для нас всі суб'єкти виборчого процесу однакові. Скажіть, будь ласка, відмовлено було не тільки вам, було відмовлено політичній партії з цих же підстав за конкретні справи. Наш край, е, опозиційний блок, значить, народній партії. Чому ваші кандидати не написали ці відомості, які обов'язково зазначені в законі? Чому?
Шановний, я написав, що я депутат міської ради.
Значить, значить,
Уважно читайте автобіографію, ви не читали.
Якої міської ради?
депутат якого міста, депутат, значить...
Якої міської ради?
Якої ради? Міської, районної ради.
Мова йде про те, що про наявність і відсутність представницького мандату має бути зазначено. На сьогоднішній день є депутатом Кам'янець-Подільської міської ради. Значить, або представницького мандату не маю.
Що член комісії представляє чиїсь інтереси, а ви чиї інтереси представляєте? Мені теж так не чиї, да?
Не чиї. Нічиї.
Ми законом.
Ну, ми маємо дуже великі сумніви.
Скільки членів комісії з «Батьківщини»?
Ми згідно закону.
Слідуюче питання.
Це ваші сумніви.
Слідуюче питання. Сьогодні на шосту годину призначено розгляд комісії.
Так.
Станом на шосту годину рішення постанови суду окружного Хмельницького адміністративного суду набирають чинність по нашій е, конкретно справі Всеукраїнської об'єднаної свободи. Чому в порядку денному немає питання про реєстрацію?
О двадцять, о двадцять четвертій нуль нуль ви рахуєте строки.
Ні, ми рахуємо з моменту отримання постанови.
Ну ви рахуєте, ви рахуєте, а ви читаєте КАС.
То це ви рахуєте?
Ви самі
Закон читайте.
Строки
сказали, п'яте жовтня набирає чинності.
Ще раз кажу.
в рішенні вашому є написано, да? Ви його отримали. Рішення набирає законної сили протягом двох днів з моменту його прийняття.
Там не пише в рішенні.
Ну, в КАС пише точно. В КАС, почитайте КАС і побачите. Значить, строки обраховуються годинами, днями, місяцями.
Там вказано години отримання, так що не треба і години години.
У нас не година, ми в законі написано на протязі двох днів, а не годин.
Михайло, Михайло, значить, я не буду з вами сперечатися, значить, це є, значить, скажімо так, прописано в нормативному документі, який регламентує ці дії, да? Значить, і я ще раз кажу, до, до часу, до моменту засідання комісії вже буде відомо, чи буде подаватися апеляційна скарга і по яким справам. І по яким справам.
Можна у мене запитання до пана Підскоцького?
Да.
Чи не ви саме, може ви забули, як ви на минулому засіданні самі сказали, що вас не цікавить жоден документ, який є у Посітка, тому що це зовсім інший реєстр е, підприємців, як ви сказали, при Мін'юсті. Це взагалі нонсенс, що прямо, що прямо на самому засіданні є запис.
Це після засідання, правда ж?
Є відео, відео де це сказано.
Хіба ви цього не пам'ятаєте?
Значить, але разом з тим він не подав ці документи, він показав, вибачте, значить, людина присутня, людина присутня на засіданні, я не знаю, що він показує.
Коли людина сказала, що я не дам документи, відповідно сказали, не треба.
Я дякую.
Ну, для чого ви говорите в оману?
Я вас запитала, чому оманюєте якраз ви зараз.
Говорите? Ну, я вам ще раз кажу. Пан Михайло,
Ні, ні, так було зовсім
І ви.
пан Михайло, ви були на засіданні?
по-другому сказано. Ви неправильно інформуєте зараз.
А чому ви не подали комісії документи?
Ви сказали, я не хочу подавати документи.
Ви сказали, що ми не знаємо, що там за документи. Ми керуємося, ми, ми керуємося
Я не знаю.
А
відомостями тими, які надали юстиції.
Ні, так, так.
Вам то не цікаво, що б я вам би не показав, вам то не цікаво, тому що у вас є відомості управління юстиції.
При, при чому? Для чого ви це говорите?
Тому що є відео, є чітке відео, і ви не треба тут вводити оману всіх членів.
Ну хай буде відео. Ви могли показати ці документи, ви не хотіли, ви не скористались правом захисту. Ви, напевно, таке, що ви навмисно робили.
Ну, й- ну я за свободу захистилася, але я не маю права.
Да, навмисно.
Я запитував, що ви за документи?
Яка
Я не буду їх показувати.
ви сказали,
Ви сказали, вам не цікаво, що за документи.
Коли ви сказали, що я не буду їх показувати.
що я
Якщо ви не будете, то мені не цікаво, звісно.
Ще одне.
Ви відмовили їм на основі того, що в них неправильний керівник. Далі обґрунтування, е, як то кажуть, документів вже проходило? Бо в мене чогось таке враження складається, що нам, ну, ну, по батьківщині зрозуміло, там автобіографія є, неточності, все. У мене таке враження, що по свободі всі впевнені, що в них все гаразд з документами.
Е, член комісії Т В К дав відповідь, що всі документи у нас були.
Да, всіх інших там питань немає. Ми перевіряли всі документи.
То я от задаю це питання, трошки по телебаченню скажіть.
Значить, дивіться, я ще раз кажу, пане Михайло, давайте ми не будемо тут сперечатися. Значить, по вас, по вас е, однозначно, ми навіть як були з Громиком в суді, ми ж бачите, ми не були присутні на судовому засіданні.
Давайте.
Чому? Тому що ми не апелювали. Значить, ми вважаємо, що при прийнятті рішення по вашій політичній силі, значить, е, є е, підставою для того, що, на- значить, як потім з'ясувалося, на той момент у нас інформація була, якою ми керувалися, і комісія, значить, на той момент вважала, що прийняла правомірне рішення. Значить, на наступний день надійшла інформація від органу, яку мів, мів, який мав надати, уточнена, значить, він сказав, що цей орган допустив помилку, значить, тому ви документи по логіки подали правомірні і достовірні. Значить, тому ви самі розумієте, яке буде прийнято рішення на засіданні комісії.
Крім підпису голови.
Я не буду вам пояснювати.
Хочу наголосити, що навіть
Понімаєте чи ні?